Мама, 1997. До мами приїхав брат, наш дядько Степан. Вони розмовляють про здоров'я бабусі пошепки, бо тато спить п'яний у сусідній кімнаті. Дядько вже зібрався іти, коли прокинувся батько. «Привіт, Гриш!» – дружелюбно привітався дядько. «Як справи?»
Привіт.
Крізь зуби процідив батько.
Що він тут робить?
Запитав у матері прямо при Степанові.
Мамі стало гірше.
Почала виправдовуватись мама.
Я дуже радий.
Одрізав батько. Мама кинула швидкий погляд на свого брата. Той заметушився, кинувся взуватись.
Я ж казав, щоб ноги його тут не було.
Прошипів тато.
Що не зрозуміло?
Він на відліг вдарив маму по обличчю. До кімнати кинувся дядько. «Гриш, ну нащо ти так, а? Не треба, нащо ти її б'єш? Пішли краще пива вип'ємо разом». Батько повільно розвернувся до дядька і вдарив його кулаком по голові. Той впав, зав'язалася бійка. Чоловіки без жодного звука мотузили один одного, натикаючись на меблі. Кожного разу, коли вони наближалися до журнального столу з великою вульгарною вазою, прикрашеною візерунками із бджіл, в якій стояв старий очерет, мама різким високим голосом кричала.
Обережно, що ви робите? Обережно, ви мені вазу розіб'єте!